Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що Деркача в Ростов, а потім в Москву з України вивезли агенти Еф Ес Бе. Того самого Деркача, через якого Міндіч двушку в Москві відмивав, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ну, Володимире Олександровичу, не лише люди будуть у шоці, коли дізнаються, як ви обіцяли, а й Еф Бе Ер походу також уже в шоці, пише волонтерка, політолог Самарська. Тільки от не від міфічних злочинів Порошенка, які існують у вашому спотвореному певними речовинами мозку, а від обсягів виведення з України бабліща вашою мародерською клікою. Люди, які бачили аналітичними матеріалами за схемами та криптами, посивіли за час ознайомлення з накопиченим. Не хочу наповну давати волю емоціям, але ж тварі ви прокляті, які ж ви тварі прокляті. На такій крові, на такому мучеництві, на такій звитязі, на такому терпінні військових і цивільних так люто красти мільярди. Мільярди хвилею накривають думки про усіх. Про Віталія Скакуна і про похованого на днях хлопчину Дмитра Кособуцького, похованого через рік після загибелі, про тих, які довго-довго помирали під завалами Маріуполя, і про тих, які вистрибували з палаючих квартир у Києві кілька днів тому, про тих, які терплять страшні муки у застінках смерті на Росії, і тих, чиї спотворені тіла поховані під номерами після деокупації, про тих, які кілька кілометрів несли на собі домашніх тварин, вибираючись від орди, що насувалася, і про приречених тварин у зоні бойових дій. І на такому мучеництві ці недолюдки з роду людського крали і виводили якісь божевільні суми. Бажаю Володимиру Олександровичу, аби ваше шоу під назвою «Проєкт Україна», яке ви так ефектно розпочали в кінці дві тисячі вісімнадцятого року, персонально для вас мало максимально феєричну і вражаючу розв'язку. Бажаю вам, бо не втекти до кінця. У той же час блогер Ван Гог пише наступне. Коломойський and Дубінський проти Зеленського. Коломойський про оприлюднені записи розмов злочинного угруповання Міндіча. Те, що люди почули, це тільки початок. Насправді Міндіч – це фунт. До мого ув'язнення він був все життя з нами і виконував функції. Подай, принеси, почеши, або Вові шашличок там посмаж. Коломойський, Зеленський – це генералісімус Наполеон четвертий Криворізький, прямо як в фільмі, але скоро його не буде. Коломойський, там на записах розмов є Шефір, друг Зеленського, який пропонує взяти гроші з общака і внести заставу за Чернишова. Так ось в Італії є закон про боротьбу з мафією, і там є критерій, що якщо є общак, то це прямий признак мафії. Коломойський, Міндіч – це і, те, що йому приписують, він ніякий не глава мафії, він чистий чи. Його підставили, потім йому сказали, щоб утікав або подумав, що якщо не уїде, так вони його десь, десь причешуть і кінці в воду, нету тіла, нету діла. Нардеп Дубінський, каса, яка була у Міндіча, це таємна тіньова каса Зеленського. З неї весь час виплачували зарплата в конвертах нардепам та потрібним міністрам. Я готовий дати покази НАБУ про це. Нардеп Дубінський про тісний зв'язок Міндіча та Зеленського після початку повномасштабного вторгнення батьки Зеленського бути таємно вивезені в Ізраїль, де вони проживають в будинку, який оформлений на рідну сестру Міндіча Любов Журавель. Нардеп Дубінський під час засідання в суді: Зеленський особисто дав мені рекомендацію співпрацювати з Деркачом. Співробітник Держохорони по команді Зеленського передав Деркачу плівки із записами розмов Байдена Порошенка. Далі буде. Нардеп Дубінський, я добре знаю Міндіча, це людина без вищої освіти, в реальності П. Це людина, яка відповідала за те, щоб на кухні в Коломойського були кошерні продукти. Це вся його експертиза, він Д. Він міг принести лише м'ясо з кухні або пляшку вина та сказати пару тостів. Які він схеми міг побудувати, він ширма, за якою стоять інші, Зеленський, Єрмак та інші. Це масштабніша багаторівнева корупція. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.